Збірна вирушила на Євро двадцять двадцять шість, ЖЕРЕБКУВАННЯ BetKing Кубку України та перші трансфери зимового вікна. Друзі, ми вже пробили тридцять тисяч підписників у Instagram та Facebook, і наша наступна мета – п'ятдесят тисяч на Ютубі. Тож хочеш ставте лайк, і ми починаємо. Минулої суботи відбулися всі п'ять матчів шістнадцятого туру BetKing Екстра-ліги. Суха балка з третьої спроби здобула першу перемогу під керівництвом Станіслава Гончаренка. Київ футзал втратив очки з фурнітурою. Хіт із дублем Сухова та голом Кравця розгромив Тайр Експерт, Кардинал Авангард оформив камбек у домашньому матчі з Ураганом, а Атлетик Футзал втримав перемогу чотири три над Авалоном. Якраз останньому матчу туру експерти про футзал вирішили присвятити найбільше уваги. До слова, новий випуск вже на каналі. А після матчів у Києві та Рівному відбулися особливі церемонії. Військовослужбовці передали бойові прапори своїх бригад і підрозділів збірникам із Хіта, Урагану та Київ Футзал. Це не просто символічний жест, це важливий момент єднання наших захисників та футзалістів. Того ж вечора гравці та тренерський штаб збірної зібралися на столичному вокзалі, де поспілкувалися з представниками різних спортивних видань.
Бо то, що було до цього, воно вже минуле. Воно вже не треба туди дивитись. От, треба дивитись на те, що нас чекає. А я ж кажу, що чекають нас дуже цікаві напружені ігри.
Ну, я скажу, що дійсно травма була більш важкою, чим я очікував, але багато було проробленої роботи і багато е, тренувань. Тому я думаю, що готовий я вже на, на, на високий рівень виходжу. І я думаю, що цей чемпіонат Європи покаже, на що здатний Петро Штурмак.
А прямо біля потяга зібралася група найвідданіших уболівальників, які тепло провели команду в добрий шлях. Зі столиці збірна рушила до польського Перемишля, де до команди доєдналися наші легіонери. Більше про перші дні навчально-тренувального збору перед Євро чекайте в найближчому випуску «Всередині збірної». У понеділок у будинку футболу пройшла церемонія жеребкування однієї восьмої фіналу BetKing Кубку України. Ураган, який виграв два останні розіграші, розпочне черговий захист трофею із протистояння з Хітом. Також особливий інтерес викликають два дербі – Волинське між Кардинал Авангардом і Любартом і київське між Київфутзал та Фантомом. Звісно, завжди цікаво, як аматорські колективи покажуть себе проти клубів елітного дивізіону. Івано-франківський рибак Галія зустрінеться з Соколом, а лисичанський будівельник чекає протистояння з Авалоном. Повну турнірну сітку ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Друзі, пишіть у коментарях, які, на вашу думку, чотири команди проб'ються до фіналу чотирьох у Палаці спорту.
Також минулого вікенду відновилася і вища ліга серед жінок. У шостому турі Еф Ес Ка Пальміра впевнено перемогла Перемогу, а Енергія Багіра ДЮСШ мінімально здолала КДЮСШ Олімп. Переможний гол з пенальті забила Юлія Костюк, яку виконавча дирекція АФУ визнала найкращою гравчиною у листопаді-грудні. Під час Євро двадцять двадцять шість змагання продовжаться у першій лізі та жіночому чемпіонаті, а от BetKing Екстраліга пішла на тривалу паузу аж до середини лютого. Оскільки з п'ятого січня розпочався другий заявковий період, кілька клубів уже оголосили про зміни у своєму складі. Київ футзал залишив бразилець Кайке, який перебрався до португальського Ріу Аве, та Валерій Гайван. Український універсал також вже знайшов собі новий клуб. Він продовжить кар'єру в Сухій Балці. Олександр Сметаненко попрощався з хітом і вже встиг дебютувати за броварський Авалон. А два досвідчені гравці, які ще на початку грудня залишили Суху Балку, працевлаштувалися у клубах першої ліги. Ігор Марценяк перейшов у Фантом, а Тарас Рибак підсилив Агромат. Перша ліга повернулася після короткої паузи. Обидві львівські команди вдало розпочали новий рік. Інайті виліз із нуль два проти Десни Белінтех. Головним героєм матчу став сімнадцятирічний Олександр Шпак. Хлопець реалізував одразу два дабл-пенальті та приніс айтішникам вольову перемогу за хвилину до кінця гри. Альянс, який тепер тренує колишній тренер Інайті Олег Галамага, обіграв Скайап Київ Футзал два і хоча й залишився на останньому місці, але до зони плей-офф тепер якихось два очки. До слова, вже в наступному турі відбудеться львівське дербі. А ще один матч дванадцятого туру пройшов у Полтаві, де Фантом лише на останніх хвилинах вирвав перемогу в Ем Ес Ка Харків. Вирішальний гол на рахунку воротаря привидів Ігоря Байдака. Друзі, це всі новини на сьогодні. Всім бажаємо терпіння у найважчі дні цієї зими та, можливо, всієї повномасштабної війни. Але пам'ятаємо, що найважче нашим захисникам, які день і ніч протистоять підступному ворогу. Підтримуйте Сили оборони України, долучаючись до перевірених зборів. Один із таких від АФУ до ЗСУ. ку ар код, як завжди, на екрані, а посилання в описі під відео. Слава Україні!